Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підліткову зимову курточку, якою можна займатися і гірськолижним спортом, і взимку просто, звичайно, е, гуляти, е, розважатися на повітря, на вулиці. Ця курточка виробляється від торгової марки Hannah, це чешська компанія, і вона виробляє дуже якісні речі, одяг для того, щоб е, можна було відчувати себе дуже впевнено, коли ви рухаєтесь на повітрі. Е, спорядження різ-, різноманітне. Ну, як ви бачите, ось вона отак у нас потрапляється. Є е, захисні ось такі е, м, бумажки, щоб вам було, е, щоб ви мали дуже чистий і надійний товар. Ну, що треба побачити в цієї курточки? По-перше, вона високотехнологічна і має е, захист від е, намокання завдяки е, м, тканини, яка не пропускає вологу вовнутрь, і зайве тепло воно виштовхує на повітря. Це називається мембрана. Мембрана у курточки десять тисяч, що і вказано на самому, на самому рукаві. десять тисяч це, це достатньо гарна мембрана, яка не е, пропускає вологу, і дитина буде бігати завжди сухою. Дуже буде комфортно. Модель називається Kigali Junior. Е, Kigali Junior — це мається на увазі модель цієї курточки. Курточка достатньо цікава, красива, має різнокольорові елементи в різних містах і м, насправді вона ще і тепла. Е, Достатньо тепла частина цієї курточки дозволяє рухатись підлітку від, е, при температурі від нуля до мінус п'ятнадцяти. Є можливість напису інформації, кому принадлежить ця курточка. Є под'юбник. Под'юбник не відстягується. Под'юбник має е, такі е, ліпучі елементи, де написано Hannah, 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 щоб в-, щоб цей підюбник не піднімався, коли дитина буде бігати, їздити на лижах. Е, подол куртки, якщо буде загоратись, загортатися ось так, то оцей підюбник завжди буде захищати дитину, спина завжди буде сухою, е, сніг не буде заворачуватись. Є кармани. Внутрішній один карман, Куди можна покласти якісь дрібні речі ілі чи гроші. Зовнішньо є два великих кармана праворуч і ліворуч, які на молнії. Туди, якщо щось покласти, воно не промокне, буде зберігатися надійно праворуч і ліворуч. Е, молнія. Молнія закривається на е, одну собачку. Вона надійна, е, міцна і дуже е, тривалий, довгий тривалий час буде працювати. Курточка, курточка насправді е, зимова, і на ній дуже гарно е, кататись на лижах. Модель Кугіла, Кугіла Junior е, має світовідбивні елементи. На руках ось відбивна стрічка з одної, з одної сторони і з другої сторони. Ці світовідбивні стрічки дозволяють в вечірній час, коли дуже погане освітлення, вони здалека дуже гарно будуть відображати підлітка. Також капюшон має стрічки, які відбивають світ, світло. Капюшон можна регулювати по глибині завдяки ліпучці. Капюшон не відстьобується. Куртка має дуже приємний ось такий воротничок, який має флисову частину, завдяки якій дитина завжди буде зберігати тепло. Це той, то місце, де багато тепло наружу виходить, і якщо зимно, то цей момент дуже буде гарно зберігати тепло всередині курточки. Курточка має е, нашивочку, ну, це наклеєчка, буква Х від торгової марки Hannah, звичайно. Рукава е, мають е, вставки ось такі е, резинові, вони е, плотно облягають зап'ястя, і вовнутрь рука не буде, вовнутрь рукава не буде потрапляти зайвий холодний вітер і сніг. Тобто це теж надійно. Рукава теж регулюються за об'ємом завдяки ліпучки. Взагалі ця курточка пасуватиме як дівчатам, так і хлопцям. Вона не має особистості, це для дівчат чи для хлопців. Вона підходить на всі випадки зимових змагань. На дорозі буде дуже гарно відображатися курточка, і дитина не буде хвилюватись, що її хтось не побачить. Також е, треба відзначити додатково ось такий елемент у капюшона. Тобто капюшон має ще ось таку прорезинену частину, яка більш е, комфортніше, більш е, дотепно тримати цей капюшон на голові. Якщо ви одягнете якийсь картуз, то зверху на картуз одягається цей капюшон, і він буде триматися завдяки ось цієї додаткової резинки. Це дрібниці, але та, яка вам дозволяє зберігати тепло вашої дитини, коли вона на дворі в холодний час. Гарна курточка від торгової чешської компанії Hannah. Модель називається, повторюсь, Kigali Junior. Приходить в наш магазин в різних розмір, розмірах. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!